Дональд Трамп відклав запровадження п'ятдесятивідсоткових мит на товари з Є С. Про це він заявив після розмови з головою Євросоюзу Урсулою фон дер Ляєн. Голова Білого дому повідомив журналістам, що відсунув термін запровадження митного тарифу на дев'яте липня.
She just called me, as you know, and she asked for an extension on the June first date.
Вона попросила відстрочку щодо першого червня.
And she said she wants to get down to serious negotiation because I, I told you specifically, I told anybody that would listen, they have to do that.
Вона сказала, що хоче розпочати серйозні переговори. Я казав це і вам, і іншим. Вони повинні це зробити. І у нас була дуже хороша розмова. Я погодився перенести термін.
And uh, we had a very nice call, and I agreed to move it.
Раніше Дональд Трамп пригрозив Брюсселю, що якщо угода не буде укладено, то мита для Євросоюзу в п'ятдесят відсотків набудуть чинності вже на початку червня. Цю заяву він зробив, оскільки був розчарований темпами переговорів із Є С. Його погроза викликала нове потрясіння на світових ринках, через що акції знову впали. Урсула фон дер Ляєн привітала відстрочку.
Millions of citizens will face higher grocery bills.
З її слів, Європа готова швидко рухатися в переговорах.
Medication will cost more.
Водночас Трамп у своїй заяві ще раз зупинився на загальній меті мит. За його словами, вони мають дати С Ш А змогу розпочати виробляти недорогі товари, такі як текстиль.
We want to make big things. We want to make do the A I thing with the computers and the uh, many, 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 many elements.
Ми хочемо робити величезні речі. Ми хочемо робити це, використовуючи штучний інтелект, комп'ютери та багато інших елементів.
But the textile, you know, I'm not looking to make T-shirts, to be honest.
Під текстилем я маю на увазі не футболки чи шкарпетки.
I'm not looking to make socks.
Як очікують, відстрочення мит для Є С знову позитивно позначиться на світових ринках. Водночас критики стверджують, що ця невизначеність заважає компаніям планувати майбутнє.